Зараз я передивлюсь анкети своїх клієнтів. Кожному клієнту перед консультацією я надсилаю анкету, тому що мені важливо зрозуміти, в якому стані знаходиться організм, скільки води людина п'є, який у неї раціон, які є скарги, який запит. І приблизно 70% людей п'ють катастрофічно мало води. Хтось одну-дві склянки, хтось 1 літр, хтось 1,5 літра і зазвичай не контролює цей обсяг. І при цьому в раціоні часто я бачу фастфуд, алкоголь, смажене, солоне, випічку, хтось курить цигарки, електронки, кальян, плюс екологія, побутова хімія, консерванти, єшки. І з'являється питання, як усе це має виводитися з вашого тіла, якщо ви не п'єте воду? Одна склянка води на день на весь організм – це ні про що. І фізично печінка не може справлятися з таким навантаженням, вона не болить, бо немає нервових закінчень. Тому люди не помічають, як запускаються серйозні запальні процеси. І мені здається, про це потрібно говорити дітям ще з садочка. Але дуже часто ми чуємо, що організм сам знає, скільки йому потрібно води. Справді, а якщо організм просить кожного вечора пива або пачку цигарок, це теж потреба організму? Чи це все-таки звичка? Чим більше ви їсте чіпсів, тим більше їх хочеться. Чим більше ви п'єте пива, тим більше вас тягне на пиво. І чим більше ви п'єте води, тим легше її пити і тим більше хочеться. Різниця тільки в тому, чим ви наповнюєте свій організм і як це має виходити з вас, і яке навантаження кожного дня ви створюєте своїми звичками. Людина – це єдина істота на планеті, яка свідомо не п'є воду. І нам дуже часто кажуть, не хочеться, не пий. Так про все можна сказати. Не хочеться працювати, рухатись, розвиватись. Але вода – це життя. І важливо розуміти елементарні речі, які ви можете зробити для свого організму, тому що це основа вашого здоров'я. Якщо ви теж не випиваєте за день свою норму води, напишіть мені, я підкажу, як простими кроками навчитись її пити, і ви будете це робити вже просто на автоматі.